Ми маємо певний результат. Ми дійсно маємо сьогодні ту самостійну, потужну політичну силу, яка повністю готова йти на вибори.
Тільки аграрії може, можуть об'єднати націю, можуть об'єднати країну, тому що весь потенціал і фінансовий, і політичний, і економічний знаходиться в землі.
Аграрный сектор, он вытянет всю экономику нашей страны на новые рубежи. Появится какая-то положительная динамика, появятся новые рабочие места, появятся новые перерабатывающие предприятия.
Ми не ставимо саму ціль там кількісні показники, безумовно, якісні показники. І якраз можливість бути в різних рівнях влади дасть нам те, що ми будемо створювати переробку і додану вартість залишати в нашій країні.
У нас іде процес консолідації сьогодні навкруг Аграрної партії України. До нас приєднуються інші політичні сили, громадські організації. І ми готові бути таким об'єднуючим центром. Чому? Тому що ми говорили з самого початку, ми є центристською політичною силою.
Аграрная партия борется за чистоту земель. Мы боремся за чистоту и воздуха, и воды, и поэтому мы будем бороться вместе за чистоту политики.
Гуртом і батька легше бити, як говорять в Україні. Обговоривши питання з керівництвом аграрної партії, партія «Відродження села» для себе знайшла спільне порозуміння, щоб об'єднати наші ідеологічні напрямки, щоб село не вимирало, щоб дитячі садочки, школи, медамбулаторії, які є в селі, які повинні бути, щоб вони дійсно були.
Богом Україні дано бути потужною аграрною державою. Наша географія, географічне розташування, наші землі говорять про те, що ми повинні жити в великому достатку, мирно, гарно, красиво.
Цілі завдання у нас спільні – відродити українське село, зробити його спроможним, не дати можливості розорити землі і зробити так, щоб кожен українець був частиною своєї країни.
Нас помітили. До нас приєднуються інші політичні сили, громадські організації. Це велика підтримка. Це говорить про те, що Аграрна партія України набирає силу. Це говорить про те, що Аграрна партія України трансформується в загальнонародну партію України.
На протяжении всех лет независимости Украины авторитет аграриев, авторитет тех людей, которые после развала Советского Союза сумели сохранить отрасль, а на протяжении последних десяти лет сделали ее базовой для экономики Украины, их авторитет только использовался.
Думаю, це перший крок до великих змін і великих перемог. Настав час позбуватися якихось внутрішніх амбіцій і, і думати про Україну. Ми всі повинні знати, що Україна – це ми, і від кожного з нас залежатиме, яким чином ми будемо розвиватися.
Я вірю, що партія набрала такого вже духу, і хто з нами в цій команді, я думаю, що ми переможемо.
Підтримка наша значно збільшиться, а наш виборець – це кожен житель села і міста також. тридцять відсотків економіки валового внутрішнього продукту виробляється іменно в аграрному секторі. І сьогодні це найпотужніша економічна сила.
Мені приємне це середовище людей, тим більше, що ну, я подавляючу кількість із цих людей знаю, які мені добре знайомі з дев'яносто четвертого року. Що і депутати, і міністри, і віце-прем'єри.
Ви знаєте, в мене враження дуже позитивні і оптимістичні. Виходячи з тих виступів, з тих доповідей, які були на з'їзді, і навіть проблемне питання, яке розглядалося по Тернопільській області, показує зрілість партії, її здатність оновлюватися і рухатись вперед. Я впевнений, що з такими підходами, з такими людьми партія просто приречена на перемогу і на успіх в своїй роботі.
Чим далі, тим краще, і тим більше вражень, і більше надії вселяється в людей, тому що десь відчуття таке, що появилася якась соломинка, яка може нас іще спасти.
Сьогодні вже приємно констатувати, назва «Аграрна» не ріже вухо, а це дуже важливо. Вони розуміють, що це солідно, це гарантовано, це, це щось стабільне і серйозне, а не видумано тільки на процес виборів.